Власник малого бізнесу завжди працює за всю свою команду. А знаєте чому? Бо він боїться відпустити контроль над всіма процесами. І це далеко не тому, що всі люди навколо ліниві чи безвідповідальні, це все ваша відмазка. Це тому, що ви або не вмієте віддати якісно цю задачу, щоб зробили її добре, або боїтеся відпустити контроль, тому що так, як і я, не зробить ніхто. Ну це ж очевидно. В результаті ви весь час витрачаєте на дрібні задачі, за які комусь вже заплатили гроші, а виконуєте їх ви самі. І ви не маєте часу на те, щоб займатися тим, чим і має власне займатися власник бізнесу. Стратегічного планування. Сісти і подумати, а де я хочу бути, куди я йду, де я маю бути я і мій бізнес за 5, за 10 років. Навіщо мені все це? Цей такий тотальний мікроконтроль призводить до того, що ви берете на себе відповідальність, ви забираєте ініціативу своїх працівників, своєї команди, ви все тягнете на собі. Вони, відповідно, вам віддають цю ініціативу, віддають, відповідно, відповідальність за результат, тому що ви все одно все або зробите самі, або, принаймні, цей результат будете теж тягнути на собі. І фішка в тому, що ви самі собі це зробили. Хочете інакше? Без проблем. В коучингу ми працюємо з власниками бізнесу, власне, над тим, щоб знайти причину, чому вони не можуть відпустити цей контроль, і знайти свій комфортний спосіб, як залишати всі ці процеси якісними і при цьому залишатися власником бізнесу, який думає стратегічно, а не вирішує всі ці маленькі дрібні задачі.